Хто допоможе мені? У мене немає ніг, я зараз впаду.
Крісло колісне застрягло у стоці для води. Самотужки Анастасія виїхати не може. Неправильно облаштовані пандуси на зразок цього – це поширена проблема. Бореться із цим ветеран російсько-української війни Євген Сивопляс. Він разом із небайдужими людьми тестує громадські місця на безбар'єрність. Зокрема, пандус біля одного із Т Р Ц Рівного, за словами ветерана, потрібно вдосконалити, встановити там поручні та підкоригувати спуск. Але найбільша проблема, зазначає, це нехтування потребами людей на кріслах колісних.
Перша бар'єрність – це саме ментальне, це ставлення персоналу, бо в ЦНАПі в Луцьку там охорона просто витягує батарейку з дзвоника, щоб не бавились діти, наприклад, і не повертають цю батарейку. Коли треба скористатись, ми тиснемо, тиснемо, і до нас ніхто не виходить.
На цей пандус також неможливо заїхати. Пані Надія не змогла це зробити навіть зі сторонньою допомогою. Жінка вперше брала участь у такому експерименті, і це давалося їй нелегко.
Величезна сила в руках має бути. Ну, тут, якщо навіть висота пандуса дозволяє проїхати, то десь якась ямка, ти зачіпляєшся колесом, колесо западає, все, потім ти не можеш виїхати ні вперед, ні назад.
Втім, навіть правильно облаштованими пандусами складно користуватися, особливо взимку, поділилася враженнями пані Анастасія.
Насправді, взагалі, пересування на кріслі колісному – це вже свого роду бар'єр, тому що ти мусиш подолати куч-, купу перешкод. А зимою це ще вдвічі посилюється, тому що колесо провертається, якщо наїжджаєш на як-, ну, на якусь кригу.
Зважаючи на складні погодні умови та численні бар'єри в місті, люди на кріслах колісних часто потребують допомоги, але це потрібно робити правильно.
Підійти до людини, не братися за крісло колісне, не брати, не рухати її вже, а поставити запитання, чи можна вам допомогти. Якщо людина дає згоду, тоді тільки допомагати.
Попри те, що тема безбар'єрності обговорюється в суспільстві регулярно, ще є над чим працювати. Організатори пообіцяли, що проводитимуть такі експерименти надалі, аби інклюзивний простір був буденністю, а не ціллю. Вірять, що на їхні акції реагуватимуть і представники влади та виправлятимуть недоліки. Валентина Захарчук, Давид Одноколов, Артем Шаула, телеканал ай ті ві Media Group.